Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримось у щось зовсім інше, темне, емоційне і трішки моторошне. Це SprunkiOutcomes мод, який ставить одне питання: що ж трапляється після музики? І я не жартую, друзі, тут не буде веселих танців, тільки трагедії, страшні секрети і хаос у світі Sprunki. Підготуйтеся. Ми зайшли в це Sprunki уже, ви бачите таку моторошну картинку. Все розпливається. Таке відчуття, будто у мене зір сідає. Так, ну що, поїхали з первих модів, як зазвичай. Ух ти! А звук дуже класний і драйвовий, але, блін, оце, воно, оце розпливчатость, воно трішки мішає. Але ідея дуже класна. Далі, так. Ух ти йо. Оце що? Ви бачите, тут люди стоять? Клас. Друзі, їх зробили більш живими, їх зробили більш людоподібними, я так би назвала. Це реально і сама мелодія затягує, хочеться дивитися далі і далі, що далі буде все-таки. Геймплей виглядає як класичний Incredibox, але кожен клік, кожна комбінація може змінити світ на гірше. Або відкрити страшні секрети, які ми на даний момент з вами зараз провіримо. Так, в нас ось це йде. Ух ти йо! Ви це бачите? Це, це реально ужас. Я такого не очікувала. Ух ти йо!
Музика драйвова. Ви бачили, яке дерево у нас розрослося? Я ж не очікувала, що воно так стане. Капець, ну більш живи, живими. Зробили всіх більш живі. Так, але це дуже класна ідея. Неочікувана така ідея. Так, клас. І музика просто бомба. Щось не розумію. Це що, шляпа одна? Це у нас був? Так. Так. Простий комп'ютер. Йой, та йой. Я думаю, ви теж це бачили тільки що, що я поставила. Ісус розп'ятий, так, і ангел. Капець. Тут важливо досліджувати все, навіть маленькі дії можуть розкрити нові фрагменти історії або запустити подальший хаос. Тому я залишила для всякого пожарного, залишила чорного, як говориться, на закуску. Ми зараз його поставимо. А це що? Щось не видно нічого. Тут немає хорора. Бачите, є тут кнопочка, яка відповідає за приближення. Так як я читала про цю гру, написано, що я просто не можу розібратись, я перший раз в цій грі разом з вами. Тут написано, було в описі написано, що можна, можна перейти в хорор кейс. Все, що ми робили, до, робили досі, може активувати Dark Sun або інший тригер, і тоді все змінюється. Так що, якщо ви розберетесь, буду чекати коментаря під це. Я би хотіла попробувати. Трішки про гру. Ця гра – це емоційна катастрофа, яка залишає слід у серці. Якщо ви фанат темних історій у світі Sprunki, обов'язково спробуйте. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобалося відео.
Підписуйтеся і пишіть у коментарях, чий ком вас здивував найбільш. До зустрічі! До зустрічі у наступному відео, якщо ми виживемо, друзі. <laughs> Всім па-па! До нових відео!